Вас вітає інтернет-магазин Ваги АКСІС Україна. І сьогодні у нас на огляді вага технічна моделі B D U п'ятнадцять нуль два нуль три А виробництва заводу вагового обладнання Ваги АКСІС Україна, місто Львів. В цій вазі були реалізовані запити наших клієнтів на вагу технічну, котра повинна активно працювати в складних виробничих умовах. Короткі технічні характеристики. Найбільша межа зважування п'ятнадцять кілограмів, найменша межа зважування сорок грамів. Дискретність відліку два грами. Розміри платформи двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Окрім цієї моделі, в лінійку входять ще ваги з максимальним зважуванням три, шість, тридцять, шістдесят та сто п'ятдесят кілограмів. Дві останні на шістдесят кілограмів та на сто п'ятдесят мають трошки більший розмір платформи сорок на сорок сантиметрів. Розпакуємо вагу.